Вітаю! Мене звати Алла Псатій і я психологиня платформи pleso. Сьогодні ми з вами будемо робити психологічний розбір нашого сучасника, письменника та діючого військовослужбовця Артема Чеха та його новий твір роман «Пісня відкритого шляху». За словами самого письменника, назва цього роману відсилає нас до назви однієї з поем Волта Вітмена, і навіть обкладинка стилізована під першодрук цієї збірки. Чех описує у своєму романі зміни, які спіткають кожного, хто знаходиться в контексті війни. Цей роман не тільки про Сполучені Штати Америки, цей роман не тільки про громадянську війну. Він про український контекст, про сучасність, про те, через що проходить українське суспільство, через що проходжу я, мої клієнти, через що проходять мої друзі, близькі та ще мільйони та мільйони українців зараз. Для нас війна емоційно не закінчиться ніколи. І саме цю думку передає Артем Чех в цьому романі. Він описує емоційні стани героїв, він класно розкриває персонажів, ким вони були до війни, до того, коли стикнулися з таким травматичним контекстом. Власне, сама ця книга, вона про свободу, про шлях, про везіння, вона про справжню дружбу, вона про побратимство, вона про різні емоційні стани і про те, як знайти свою ідентичність і не втратити себе у вирі жахів. Чех дуже достовірно передає у цьому творі базові переконання, які пов'язані з травмою. Наші переконання, вони глибоко вкорінені в нашому біографічному досвіді. Відповідно, це ті ідеї, ті наративи, які ми розповідаємо про себе, які ми транслюємо, це те, як ми сприймаємо себе, свою ідентичність і те, як взаємодіємо зі світом. Підтвердження власних уявлень про себе, вони дають відчуття контролю, відчуття безпеки та передбачуваності. Саме тому люди прагнуть підтверджувати свої переконання і знову і знову програють схожі сценарії у своєму житті. Травма формує проблемні уявлення про себе. І сьогодні ми розберемо декілька переконань, які формує про нас травматичний досвід. І перша проблематика пов'язана із відчуттям огиди та сорому. Ці переконання, вони звучать так: я брудний, я зламаний, я дефективний, зі мною щось не так. Відповідно, людина відчуває сором за себе та в деяких моментах відчуває огиду до себе, до свого тіла, до своєї тілесності. Зокрема, Чех описує проблематику, пов'язану з сексуальним насильством. Жертви сексуального насильства відчувають огиду під час травматичної події та опісля. Відповідно, героїня твору Чеха Хайке, вона переживає такий досвід, до неї домагалися, Вона переживала цей травматичний досвід фізичного насильства, і, відповідно, вона відчуває за це сором, вона відчуває огиду, і це яскраво в художньому оформленні Чеха передається. Друга проблематика – проблематика, пов'язана із провиною. Будь-яка причина краще, ніж відсутність причини, відсутність розуміння, чому так сталося та хто винен. Відповідно, люди, які переживають травматичний досвід, намагаються знайти пояснення, чому це відбулося і чому це відбулося буквально з ними. У творі головні герої намагаються дати собі відповідь на питання, чому зараз штатами котиться страшна війна. До одностайної відповіді на це питання вони прийти не можуть, тому що небезпеки варто очікувати буквально від кожного. Від федералів, від повстанців, від найближчих побратимів та друзів, або ж людей, яких вони вважали друзями до цього. Наступною проблематикою, яку описує Чех, це проблематика, пов'язана з ворожістю. Люди, які пережили травматичний досвід, формують певне уявлення про інших, як про людей, які можуть нести загрозу. Таким чином, навколо головних героїв немає друзів, немає тих людей, які заслуговують на добре, спокійне ставлення. Вони постійно знаходяться в режимі готовності до небезпеки. І це дуже яскраво передається у творі. Напружені сюжети, моменти, через які ми пробираємося буквально від глави до глави, при читанні ви відчуєте це на собі. Також дуже добре це передає цитата із твору. «Коні любили мене, а мені подобалося бути з ними. Вони мали силу і благородство, ті чесноти, яких були позбавлені люди навкруг мене». Зараз ми детальніше поговоримо окремо про персонажів твору і почнемо з головного героя, персонажа Гната. Цей персонаж розкриває нам наступну проблематику, яка пов'язана із травматичним досвідом. Це втома від співчуття, це хронічна емоційна втома та дисоціація від своїх відчуттів. Найяскравіше це передають слова Гната. «Найгірше, що я не мав своєї гавані, де міг би стати на рейд, обтріпатися, роззирнутися, щось згадати і про щось подумати, про щось важливе. Не про виживання, не про відділення шкіри від м'яса, не про криваву природу війни і не про бажання виспатися, наїстися.
Куди далі? Кому принести чергову жертву, аби стати щасливим? Я втомився жити, я втомився бігти, я втомився ненавидіти, боятися і битися. Тут також важливо розуміти контекст, тому що Гнат – колишній кріпак з-під Черкащини. Він записується у москалі, тобто у військо, прагнучи тієї свободи від пана. Він бере участь у бойових діях, таким чином він потрапляє у Британію, а далі записується у моряки, і його пригоди продовжуються. Далі він опиняється в Штатах. Там йому дуже подобається і, відповідно, він лишається в Балтиморі. Там він захоплюється красою навколишнього містечка і вважає, що це ідеальне місце для того, щоб продовжити жити своє життя там. Також у творі піднімається проблематика втрати сенсів та віра у справедливий та безпечний світ. Гнат у діалозі із місцевим ковалем зазначає, всі хочуть дочекатися її кінця. Жити у війні можна, але це зіпсуте життя, сире і гливке, як гімно взимку. Він стає більш жорсткішим, і наявність його ідеалістичних поглядів на своє майбутнє, ну, воно затьмарюється. Раніше він мріяв про свою хатинку у горах, раніше він мріяв про спокійне, тихе та ідеалізоване життя зі своєю названою сестричкою Олею, яка лишилася в Україні. Очікування розбиває вже друга війна в житті росіянина. Так його називають абсолютно всі, попри його протест. І криза ідентичності, вона лейтмотивом, червоною ниткою проходить крізь увесь твір. Хто я? Я кріпак, я військовий, я моряк, я росіянин, я українець, я свій, я чужий. На всі ці питання він намагається собі відповісти, рефлексуючи над своїми внутрішніми відчуттями. І він справді багато розмірковує про те, ким він є. Я навіть не мріяв про свободу, бо гадки не мав, що це таке і що з цим робити. Так він ділиться про свій досвід перебування у кріпацтві. Водночас тим, коли він відчув свободу, відчув, що можна бути вільним, він зрозумів, що вправі розпоряджатися своїм життям самостійно. У кінці твору він чітко ідентифікує себе українцем. Він одружується на українці, він викорінює будь-які асоціації, які пов'язані з росіянином, і чітко розуміє, хто він, про що він і яка його ідентичність. Далі ми поговоримо про Сема та в загальному про розуміння явища рабства.
Сем, персонаж твору, є чорношкірим рабом, який втік від свого господаря, від свого власника і пішов воювати. Це яскравий персонаж, який намагається змінити в собі ментальність рабства. Водночас з тим він сприймає Гната як головного, вибудовує з ним чітку ієрархію, де Гнат несе всю відповідальність в їх компанії, є лідером, є вожаком, а він тим, хто підкоряється, тим, хто слухає вказівки та слідує його плану. Хоча у тій ситуації, де герої опинилися, він може цього абсолютно не робити, не вибудовувати цю ієрархію і бути в позиції рівний рівному. Вивчена безпорадність є квінтесенцією рабства, і Сем демонструє яскраво відголоски цього травматичного досвіду. Синдром вивченої безпорадності – це стан, в якому людина абсолютно не вірить у свої можливості і не відчуває контролю над ситуацією. Тоді формується переконання: я ні на що не впливаю, я нічого не можу змінити, хоча абсолютно всі ресурси можуть бути наявні на той момент в руках цієї людини. Таке відчуття глухого кута на рівні суб'єктивного сприйняття може виникати, коли до цього в попередньому досвіді людина часто зазнавала поразки. Або ж коли вона опинялася в тій ситуації, де мала нульовий контроль і від її бажання, від її дій абсолютно нічого не залежало. Людина із синдромом безпорадності відчуває апатію, відчуває свою безпорадність і часто потрапляє в пригнічені стани, які потім переростають в депресивні. Водночас війна спонукає Сема долати ці переконання і долати свою класичну схему безпорадності та залежності від інших. Ця схема говорить, що ви не здатні впоратися без допомоги інших. І, відповідно, коли Сем почав пробувати приймати рішення самостійно, він почав діяти наперекір цій схемі, таким чином розбудовуючи власну автономію та підвищуючи віру у себе. Він починає проявляти активність, таким чином він руйнує попередню ієрархію і стає в позицію рівний рівному. Далі ми поговоримо про жіночого персонажа, про головну героїню Хайке та її межовий розлад особистості або розлад емоційної регуляції. Хайке, вона пішла на війну тоді, коли була досить юною. Вона пішла попри настанови батька, І почала працювати бойовою медикинею. Там вона в шпиталі військовому побачила дуже багато горя, травм, поранень і таким чином перенесла великий травматичний досвід у своєму житті. Вона була повністю під опікою батька, зростала на півдні штатів у сім'ї плантатора. І таким чином вона абсолютно не непокоїлася тим, що відбувається навколо, не брала участь в якихось політичних процесах і не брала на себе повноцінної відповідальності. І все це змінила війна. Через пережитий досвід вона стикнулася з розладом емоційної регуляції, так як чутлива нервова система та травматичний досвід може призводити до таких порушень. Детальніше ми можемо сказати, що вона переживає межовий розлад особистості, який яскраво проявляється в її поведінці. Війні загалом притаманна межовість. Вночі ми можемо чути повітряну тривогу, спускатися в укриття, мати недоспану ніч, а зранку пити свою каву і йти на роботу, і продовжувати виконувати всі свої обов'язки, немов би нічого і не було. Саме тому стан Хайке в тій ситуації абсолютно не викликає якогось здивування у людей, які є поруч з ними, адже цей стан, ну, він притаманний травматичному досвіду, тому контексту, в якому вони знаходяться, і не викликає зайвих питань. Що притаманно межовому розладу особистості? Це порушення емоційної регуляції, перепади настрою, неможливість себе стабілізувати. Друге – це порушення мислення. Це дисоціації, відсторонення від власних відчуттів, від власних емоцій і сприйняття себе відсторонено від свого тіла. Друге – це флешбеки, повторне переживання травматичних подій. Третє – це псевдогалюцинації, які може бачити людина в стресовому стані, а також параноїдальне мислення, вороже ставлення до інших та підвищена тривога. Також межовому розладу особистості притаманне порушення ідентичності. Складно ідентифікувати свої емоції, визначити свої цілі, визначити свої плани. При цьому всьому присутні базові негативні установки по відношенню до себе, є відчуття огиди, почуття сорому, почуття відстороненості. Також критеріями межового розладу особистості є порушення у сфері міжособистісних стосунків. Таким чином, люди відчувають складнощі в побудові стабільної надійної прив'язаності, часто переживають страх самотності, також можуть ідеалізувати іншу людину та знецінювати її, ну і відчувати тривогу під час зближення і неймовірний сум та пригніченість, коли стосунки перериваються або люди віддаляються в цих стосунках. Ну і порушення на поведінковому рівні.
Ми можемо спостерігати високоризиковану поведінку, а також самоушкоджуючу поведінку. Весь цей набір характеристик притаманний Хайке, ми можемо спостерігати, збирати ці пазлики по всьому твору, того, як вона поводиться з іншими, як вона вибудовує стосунки, яким чином вона регулює свої емоції. З огляду на це, Гнат відчуває певну до неї емпатію, співпереживання, він відчуває, що хоче взяти за неї відповідальність і допомогти їй впоратися з тим, що вона проживає. Він турбується про неї, але в якийсь момент він чітко розуміє, що майбутнього у них немає, і далі їх шляхи мають розходитися, і вони вибудовуватимуть своє майбутнє окремо одне від одного. Однозначно, кожен має прочитати цей твір, адже він є феноменом сучасної української літератури. Зокрема, на те, що автор є військовим, і він дуже переймався тим, що не зможе дописати цей твір і закінчити своє трьохрічне дослідження щодо цієї теми громадянської війни в С Ш А. Це буквально та книга, яку вартує бігти купувати вже прямо зараз. Так як герої цього твору переживали травматичний досвід без розуміння, як справлятися з ним та давати собі раду, якщо ви відчуваєте щось схоже, якщо ви відчуваєте, що знаходитесь зараз у глухому куті чи емоційно пригнічені, вам не обов'язково розбиратися з цим наодинці, а ви можете звернутися до спеціалістів платформи pleso. Дякуємо, що переглянули це відео. Лишайте вподобайку, пишіть коментарі і давайте нам знати, чи цікаво вам розбирати якісь книги ще.